Діан, вставай, нас сьогодні чекають важливі справи. Будемо боротися зі шкідниками. В цьому нам допоможе тьотя Оля.
Баба Оля.
Ні, баба Оля шкідника свого має, і той шкідник їй там хай псує життя. А в нас буде інша помічниця, тьотя Оля, яка нас чекає.
Баба Оля.
Та яка баба Оля? <laughs> Все, збирайся.
Добре.
Та Діана, та йдем. Та то не репетиція, та ходи.
Бачиш, я ще в піжамі, значить треба ще спати.
Ні, нас чекають багато справ. Ходи, будемо боротись зі шкідниками. Маленький принц, а ну кажи, буди її швидко, щоб вона йшла, а то сидить тут, нічого не робить.
Принц, будь ласочка, не буди мене.
Буди, буди. Діан, ходи, бо ти не.
Не буди, будь ласочка, бо я сказала чарівне слово, але ти, тато, не сказав, тому роби бажання того, хто тобі сказав чарівне слово.
Чарівне слово, боротьба зі шкідниками.